Сторінка 160, параграф 20. Кревська унія, 1385 рік. Опір руських князів, політиці, централізації та його наслідки. Словник. Католицизм – один із напрямків у християнстві. Основні особливості – визнання того, що Святий Дух виходить не тільки від Бога Отця, а й від Бога Сина, віра в існування чистилища, крім пекла і раю, у непогрішимость Папи Римського як намісника Бога на землі. Кревська унія – ліквідація удільних князівств на українських землях. Після смерті Ольгерда постало питання збереження цілісності Великого князівства Литовського. Ольгерд заповів великокнязівський престол старшому синові Ягайлу. Ягайло та його дядько Кейстут стали співправителями Великого князівства Литовського. Однак проти Ягайла виступили брати, які претендували на престол. Кейстут також прагнув одноосібної влади. Після загибелі Кейстута боротьбу проти Ягайла очолив його син Вітовт у союзі з хрестоносцями. Розуміючи непевність свого становища, Ягайло вирішив скористатися підтримкою Польського королівства, яке потребувало допомоги Великого князівства Литовського в боротьбі з Тевтонським орденом. У 1385 році між державами було укладено Клевську унію, згідно з якою Велике князівство Литовське мало перейти на католицизм і назавжди приєднати до Польського королівства свої литовські і руські землі. Отже, об'єднавшись із Польським королівством, Велике князівство Литовське втратило незалежність. У 1386 році Великий князь Ягайло хрестився за католицьким обрядом під ім'ям Владислав, одружився з польською королевою Ядвігою та став королем Польщі, а одночасно і Великим князем Литовським. Ягайло активно взявся за виконання умов унії. Литовців почали хрестити за католицьким обрядом, після чого вони отримали такі самі привілеї, що і поляки. Васальна залежність удільних князівств Великого князівства Литовського від польського короля проявлялася у сплаті щорічної данини та необхідності надавати йому військову допомогу. У всіх інших питаннях вони мали свободу. Так київські і подільські князі навіть карбували власну монету. Проте Вітовт вимагав збереження самостійності Литви. Збройна боротьба мусила Ягайла в 1392 році визнати Вітовта намісником Великого князівства Литовського. Однак київський князь Володимир, новгород-сіверський князь Корибут Дмитро і подільський князь Федір Коріятович відмовилися визнавати владу Вітовта. Спалахнула збройна боротьба, під час якої Вітовт розпочав ліквідацію удільних князівств на українських землях. Федір Коріятович був змушений тікати до Угорського королівства. До кінця 90-х років 14 століття всі найбільші удільні князівства були ліквідовані, а князів замінили На намісників Вітовта. Вітовту довелося одразу захищати Поділля від поляків. Цього разу він зумів відстояти землі за собою. Попри ліквідацію князівств, владу Вітовта підтримувала українська знать, що бачила в цьому правителя, який може протистояти зазіханням Московського князівства і нападам монголів. Вітовт ще за життя за свою діяльність дістав почесне прізвисько Великий. Постать в історії. Князь Федір Коріятович залишив помітний слід в історії Закарпаття. Він отримав від угорського короля місто Мукачеве та став намісником Березького комітату. Прихід Федора Коріятовича із 40-тисячним подільських селян, як стверджують писемні джерела, зміцнив становище слов'янських народів у населенні краю. Федір Коріятович виступав проти запровадження кріпацтва і мадяризації, насаджування угорської мови і культури. Із його іменем пов'язаний розвиток Закарпаття. Значно зросли міста Мукачеве і Берегове, виникло багато нових поселень. Був добудований Мукачівський замок. Місто обнесли захисним валом, а поряд заснували православний монастир Святого Миколая, що діє дотепер. Згодом у Мукачевому постало православне єпископство. Боротьба Вітовта за зміцнення незалежності Великого князівства Литовського. Подальшому зміцненню влади Вітовта завадила поразка від монголів у битві на річці Ворскла в 1399 році. Він був змушений шукати порозуміння з Ягайлом. У січні 1401 року у Вільні було укладено унію, згідно з якою Велике князівство Литовське визнавало васальну залежність від Польського королівства. Цікаві факти. Вітовт за своє життя тричі хрестився. У 1382 році за католицьким обрядом, у 1384 році за православним, а в 1386 році знову за католицьким. Цікаві факти. У битві на річці Ворскла монголи здобули перемогу, використавши свій улюблений метод удаваного відступу. Щоб заманити військо противника в пастку, Вітовту не допомогло навіть масове використання вогнепальної зброї. Оточивши військо Вітовта, з усіх боків монголи закидали його стрілами та атакували важкою кіннотою. У цій битві загинуло 18 князів і понад 500 нащадків знатних родин. Примирення з Ягайлом дало змогу Вітовту зосередитися на боротьбі з Великим князівством Московським. Вітовту вдалося приєднати частину його володінь. У Великому Новгороді він привів до влади своїх прихильників. А Рязанське і Тверське князівства визнали васальну залежність від Вітовта. Проте він не зміг завдати вирішальної поразки Москві. Щоб тримати ситуацію під контролем, Вітовт видав заміж свою дочку Софію за сина Дмитра Донського Василя, який згодом став Великим князем Московським. Василь І ніколи не наважувався на битву із своїм тестем. Усі битви закінчувалися стоянням і війська розходилися. У 1425 році Василь І помер, а Софія уклала угоду зі своїм батьком, за якою Московське князівство стало васалом Великого князівства Литовського, а Вітовт – опікуном дев'ятирічного князя Василя II. Проте в Москві не сприйняли такий хід подій і спалахнула боротьба. Василь II навіть був осліплений, але все ж таки зберіг владу, отримав прізвисько Василь II Темний. Його здобутком для Москви стало започаткування в 1448 році окремої Московської церкви. Щоправда, Вселенський патріарх визнав її лише в 1593 році. Крім того, Вітовт разом із Польським королівством узяв участь у боротьбі з Тевтонським орденом, яка в 1410 році завершилася переможною для них Грюнвальдською битвою. Позбувшись небезпечних противників, Велике Королівство Литовське могло розвиватися самостійно. Новий розподіл сил у Центрально-Східній Європі був закріплений Городельською унією 1413 рік. Вона визнавала незалежність Великого князівства Литовського і після смерті Вітовта, але під зверхністю польського короля. Також унія підтверджувала привілейоване становище католиків, тільки вони могли обіймати вищі посади в державі. Ці положення викликали обурення православної знаті та спричиняли внутрішній конфлікт у Великому князівстві Литовському. У 20-х роках 15 століття, скориставшись негараздами Золотій Орді, Вітовт зумів розширити володіння своєї держави до Чорного моря, щоб захистити нові кордони. Він сприяв унезалежненню Кримського ханату. Це мало покласти край ординській монгольській загрозі. Для закріплення своїх здобутків та зміцнення незалежності Великого князівства Литовського Вітовт у 1429 році скликав у Луцьку з'їзд європейських монархів. Особливого значення на її з'їзді набуло питання коронації Великого князя. Прагнучи відвернути претензії Вітовта на Чеське королівство, а також послабити Польське королівство, імператор Священної Римської імперії та угорський король Сигізмунд підтримав наміри Вітовта стати королем литовським та руським. Коронування Вітовта було вигідно і давньоукраїнським князівським родам, адже литовці прихильно ставилися до спадщини Русі України. Однак проти коронації Вітовта виступали поляки, посилаючись на унію 1385 року. Корону було викрадено, а Вітовт раптово помер у жовтні 1430 року. Цікаві факти.
На початку січня 1429 року на з'їзді у Луцьк приїхали представники багатьох країн. Для них приготували двори та будинки не тільки в місті, а й у його околицях. На стіл подавали свіже м'ясо з вживаних згідно з потребою стад лосів, зубрів, диких кабанів, волів, баранів. Загалом до Луцька прибуло 15 тисяч осіб, що в декілька разів перевищувало населення міста. Вітовт улаштовував нескінченні бенкети для гостей. Напрями зовнішньої політики князя Вітовта. Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське, Тевтонський орден, Велике князівство Московське, Польське королівство, Велика Орда, Велике князівство Руське, битва під Вількомиром та її наслідки. Після смерті Вітовта білоруська, українська і частина литовської знаті без згоди польського короля обрали князем Великого князівства Литовського Свидригайла Ольгердовича 1430-1432 роки. Ці дії поставили під загрозу подальше існування польсько-литовської унії. Польське військо швидко вдерлося на Волинь і Поділля. Однак запеклий опір населення, а також укладений союз між Свидригайлом та Тевтонським орденом і гуситами завадили полякам заволодіти цими землями. Проте утриматися при владі Свидригайло не зміг. Литовська католицька знать, що боялася втратити свої привілеї, вчинила заколот і посадила на великокнязівський престол брата Вітовта Сигізмунда Кейстутовича. Свидригайло ледь урятувався втечею. Сигізмунд, як польський ставленик, одразу відновив Віленську унію, але поширити владу на все Велике князівство Литовське не зміг. Берестейщина, Підляща, Полоцька, Вітебська, Смоленська землі, Сіверщина, Київщина, Волинь і Східне Поділля визнали своїм володарем Свидригайла і об'єдналися у Велике князівство Руське. Спираючись на підтримку цих земель, Свидригайло розпочав успішний наступ проти Сигізмунда. Занепокоєні такими подіями Сигізмунд і Ягайло внесли деякі зміни до угоди про унію на користь литовців. У 1432 і 1434 роках було видано акти, які зрівнювали в правах католицьку і православну знать. Ці поступки дещо зменшили кількість прихильників Свидригайла, який і без того втрачав підтримку через свою непослідовність і жорстокість. У вересні 1435 року на річці Швянті, неподалік міста Вількомир, зараз місто Укмерге в Литві, відбулася вирішальна битва за Великокнязівський престол. Свидригайло та його прихильники зазнали поразки, а прагнення руської знаті ствердити Велике князівство Руське так і не було втілене в життя. До кінця 1438 року Сигізмунд заволодів усією територією Великого князівства Литовського. Структура управління Великого князівства Литовського. Великий князь Литовський, Великокнязівська рада, Удільні князі. Приєднання Західного Поділля до Польського королівства. Скориставшись міжособицею у Великому князівстві Литовському у 1430 році польське військо знову вторглося на Поділ. Цього разу воно зустріло опір місцевого населення, очолюваного князями Федьком Несвізьким та Олександром Носом, та зазнало поразки. Проте саме в цей час між Великим князем Литовським Свидригайлом і Федьком спалахнув конфлікт. Федько перейшов на бік польського короля і допоміг йому захопити Західне Поділля. Щоб закріпитися на приєднаних землях, польський король у 1434 році в Галичині створив Руське воєводство, а в Західному Поділлі – польське. На ці землі була поширена система управління, яка існувала в польському королівстві. Для зміцнення влади король роздав своїм наближеним маєтки, посади. У міста запрошували німецьких, єврейських і вірменських переселенців, яким надавали всілякі привілеї. Як наслідок, прийшле населення в містах почало домінувати над місцевим. Також була запроваджена система судочинства, що існувала в польському королівстві. Вона мала становий характер, тобто кожен стан мав власний судовий орган. Шляхта була підпорядкована земському суду, міщани – магістрату, а решта – старостинському суду. На цих землях католицька церква поряд із православною створила власну церковну організацію. У Володимирі, Галичі, Перемишлі, Кам'янці, Холмі було засновано єпископа, а в 1412 році у Львові архієпископа. Православне населення мало певні обмеження щодо призначення на державні посади. Діловодство поступово переходило на латинську або польську мову. Завершення об'єднання українських земель із Великим князівством Литовським, виступи руської православної знаті. Сигізмунд здобув перемогу завдяки польському королівству, але прагнув зміцнити незалежність Великого князівства Литовського. Він спирався на дрібних землевласників, рицарів, а не на удільних князів, владу яких обмежував. Урешті-решт, українські і білоруські князі змовилися та вбили Сигізмунда. Новим великим князем Литовська знать обрала молодшого сина Ягайла Казимира. Проте реальна влада була зосереджена в руках литовської знаті на чолі з магнатом Яном Хаштольдом. У відповідь на ці події на українських землях спалахнуло повстання, яке влада змогла придушити завдяки поступкам православній знаті. Щоб запобігти новим виступам українських князів, після проголошення Казимира Великим князем Литовським було відновлені Київське і Волинське удільні князівства. Волинське князівство віддали Свидригайлові, який правив ним до кінця життя, після чого воно було ліквідовано 1452 рік. У Київському князівстві відновили правління династії Ольгердовичів. Князем став син Володимира Ольгердовича Олександр Олелько Володимирович 1441-1454 роки. У 1447 році Казимира було обрано польським королем під ім'ям Казимир IV Ягеллончик. Він зберіг незалежність Великого князівства Литовського. Крім того, прийнятий ним того самого року Віленський привілей надав додаткові права католицькій і православній знаті. Зокрема, як і англійська Велика хартія вольностей 1215 року, документ гарантував недоторканність особи від арешту та ув'язнення без вироку суду. Князь Олелько, що правив у Київському князівстві, а потім його син Семен 1455-1470 роки, намагалися повернути могутність руських удільних князівств. У 1458 році Семен Олелькович домігся створення окремої Київської православної митрополії. Ця подія остаточно розділила українську і московську православні церкви. Зростання могутності Київського князівства занепокоїло Казимира. Після смерті Семена Олельковича в 1471 році він ліквідував Київське князівство. Брат Семена Михайло Олелькович не був допущений до Києва. Намісником міста призначили сина найвпливовішого литовського магната Яна Гаштольда Мартіна. Але через опір населення йому довелося силою утверджувати свою владу. Цікаві факти. Для захисту південних кордонів Великого князівства Литовського Казимир сприяв унезалежненню Кримського ханату. Він забезпечив прихід до влади в 1442 році Хаджі Герая, який став першим ханом нової держави та дотримувався союзу з Великим князівством Литовським до своєї смерті в 1466 році. Працюємо з джерелом. Додаток до Іпатіївського літопису про ліквідацію Київського князівства 1471 рік. Упокоївся Семен Олелькович, князь Київський. Після його смерті Казимир, король польський, бажаючи, щоб перестало існувати князівство Київське, посадив там воєводу з Литви Мартіна Гаштольда Ляха, якого не хотіли кияни прийняти, тому що він був ляхом. Однак, будучи примушені, погодилися. І з цього часу в Києві перестали бути князі, а замість князів стали воєводи. Хроніст Ян Длугош про причини ліквідації Київського князівства. Литовські пани дуже хотіли, щоб це князівство Київське знову було перетворене на звичайну провінцію Великого князівства, як і інші руські князівства, і вимагали від короля, щоб ті Тут призначили намісником Мартіна Хаштольда. Отже, на початку 70-х років 15 століття на українських землях було остаточно ліквідовано удільний устрій і поширено управління намісників. Ліквідація Київського князівства завершила княжий перехід історії Києва, який тривав майже 1000 років. Після ліквідації Волинського і Київського князівства Великий князь Литовський міг не зважати на інтереси руської православної знаті. Однак руська знать прагнула відновити свій вплив і становище. У 1481 році молодші нащадки Олельковичів, яких позбавили уділів, організували змову. Вони намагалися відділити свої колишні володіння від Великого князівства Литовського та приєднати їх до Московського князівства. Проте змовників було викрито і страчено. Так руську православну знать усунули від влади. Після смерті Великого князя Литовського і польського короля Казиміра IV Ягеллончика спадкоємцем став його син Олександр 1492-1506 роки. Він продовжив політику, спрямовану на зміцнення при владі католиків. Литовська католицька знать виступала за незалежність Великого князівства Литовського та проти унії з Польським королівством, убачаючи в польській знаті своїх конкурентів. Напруженими відносинами між Великим князівством Литовським і Польським королівством скористалося Велике князівство Московське. Воно уклало союз із Кримським ханатом і почало наступ на Велике князівство Литовське та його союзників. Велике князівство Московське остаточно підкорило Твер і Новгород, що тяжіли до Великого князівства Литовського, захопило майже всю Чернігівщину. Верхівські князі, володіння яких розташовувалося у верхів'ях річки Ока, де ще правили нащадки Рюриковичів, перейшли на службу до московського князя. У цей самий час українські землі потерпали від набігів кримських татар. Останнім виступом руської православної знаті стало повстання 1508 року під проводом князя Михайла Глинського. Воно охопило Турівську і Київську землю. Ці події спалахнули під час чергової війни Великого князівства Литовського з Московською державою. Ходили чутки, що Михайло Глинський прагне відновити Київську державу. Однак інші князі не підтримали виступ, і Михайло Глинський утік до Москви. Вирішальну роль у придушенні виступу відіграв князь Константин Острозький, який тільки-но сам утік із московського полону. Постать в історії. У молоді роки Михайло Глинський прийняв католицизм і виїхав за кордон, де навчався при дворах європейських монахів, імператора Священної Римської імперії, курфюрста Саксонії тощо. Він здобув добру освіту, досконало опанував військове мистецтво, А після повернення на батьківщину здобув вплив при дворі Великого князя Литовського Олександра. Брати Михайла Глинського Іван і Василь стали воєводами, відповідно київським і берестейським. Із зростанням впливу князя збільшувалися його земельні володіння. Брати Глинські володіли третиною земель Великого князівства Литовського. Однак після смерті Олександра за нового Великого князя Литовського Сигізмунда Михайло Глинський потрапив у немилість і втратив усі свої посади. На його землі претендували інші князі. Розуміючи хитність свого становища, Михайло Глинський наважився на виступ. Українські землі у складі Московської держави. Остаточна ліквідація на українських землях удільних князівств у складі Великого князівства Литовського і наступ католицької церкви відбулися одночасно з піднесенням Московської держави. Вона звільнилася від зверхності монгольських ханів і була єдиною незалежною православною державою після падіння Константинополя під ударами турків-османів 1453 рік. Ці обставини дали можливість московським князям вступити в боротьбу з Великим князівством Литовським за спадщину Русі. Великий князь Московський Іван III узяв собі титул государя і великого князя всієї Русі. Така позиція московського правителя загострила відносини між державами та спричинила низку війн. 1487-1494, 1500-1503, 1507-1509, 1512, 1522, 1534, 1537 роки. У 1500 році московське військо на річці Ведроші розбило військо Великого князя Литовського, закріпило за собою Смоленщину і Чернігово-Сіверщину та примусило визнати самоприсвоєний титул московського правителя. А литовські війська на чолі з Константином Острозьким у великій битві під Оршею 1514 рік врешт розгромили московські війська. Проте через внутрішні негаразди Велике князівство Литовське не змогло скористатися цією перемогою для повернення втрачених у 1503 році земель, спираючись на підтримку удільних чернігівських князів, що були переважно нащадками Рюриковичів, Московська держава збільшила свої володіння шляхом приєднання Чернігово-Стародубського і Новгород-Сіверського князівств. Ці землі були поділені на повіти на чолі з воєводами. Удільні князі, що перейшли до Московської держави, отримали володіння від Великого князя Московського. У 1523 році Новгород-Сіверське князівство було ліквідоване.